10 липня 2016 року. Двоє чоловіків входять до будівлі банку в Тайбеї. На них медичні маски та рибальські шапки. Один з них охороняє вхід, а інший стоїть перед банкоматом. Він нічого не робить. Він не знімає гроші з картки і не намагається підірвати банкомат. Він просто чекає. І тут відбувається щось цікаве. Банкомат починає вистрілювати банкноту за банкнотою. Йому залишається лише забрати гроші. Через деякий час незнайомець виявить, що готівка просто лежить там, хоча це не зовсім так. Він щойно став учасником масштабного пограбування. Поки ці двоє чоловіків забирали свої гроші, ще 20 людей зробили те ж саме в інших відділеннях. Це лише один із фрагментів більш масштабної операції – дворічної витонченої атаки, яка вразила світову фінансову систему. Понад сотня банків у 30 країнах і вкрадені кошти на суму близько 1 мільярда доларів. Одне з найбільших пограбувань банків в історії, організоване хакерами з Carbanak. Їх очолює один невловимий геній, але однієї ночі в Тайбеї він та його команда зробили фатальну помилку, за яку їм доведеться жорстоко поплатитися. Фактично, події цього злому відомі, але імена атакованих банків і причетних до нього співробітників так і не були розкриті. Тому, щоб розповісти цю історію, я створив Максима. Зараз 8 квітня, звичайний вівторок. Він працює в одному з українських банків. Він шанований співробітник, але в нього є погана звичка не встановлювати оновлення Windows. Поки він потягує каву і думає про секретарку, йому на електронну пошту приходить лист. Це лист від Сергія, його колеги. До листа доданий документ у форматі Word. У ньому йдеться про дотримання федерального законодавства ФЗ-115 від 21 січня 2014-го. І це звучить досить важливо. Максим натискає на нього. Він читає, закриває і продовжує свій звичайний робочий день. Кілька місяців по тому Максим сидить на нараді. Його начальник виглядає засмученим. Деякі банкомати його банку почали випльовувати банкноти в абсолютно випадковий час доби. Здається, що той, кому пощастило з'явитися в потрібний час, міг просто забрати гроші. Можливо, банк став жертвою кібератаки. Співробітникам слід поводитися обережно, уникати підозрілих електронних листів. Електронна пошта, зустрічі, стрес, колосальні злами – для багатьох це одна й та сама історія щодня. Що робити, якщо ви хочете кинути все і побудувати щось своє? Для цього можу вам показати місце нового рівня, де можна черпати інформацію по вашій справі або навчатися чомусь з нуля. Є телеграм-канал, в якому злито понад 10 тисяч платних курсів на більш ніж 200 категорій. Вам не потрібно більше платити шалені гроші за курси безпосередньо авторам.
Тут доступно буквально півінтернету. Заробіток на нейромережах, воронки продажу, налаштування реклами, Авіто, P2P, мови програмування, розробка ігор, заробіток у Telegram, монтаж, Photoshop, маркетинг і багато іншого. Зібрано курсів на понад 200 тисяч рублів, деякі коштують по 100 тисяч рублів. Жодного успішного успіху чи марафону бажань. Тільки профільні, нормальні курси. Я сам особисто користуюся цією базою і шалено задоволений. Посилання на сайт для отримання доступу ви знайдете в описі.
Банк наняв лабораторію Касперського, щоб ті вивчили їхню проблему. Раптом усі ваші банкомати спорожніли, ви розумієте, що щось сталося. Це Йорн Ван дер Віль. Він був частиною команди, що займалася цією справою. Він перевіряв жорсткі диски зламаних банкоматів на наявність шкідливих програм. І нічого не знайшов. Жодної підозрілої активності, жодного сліду, яким можна було б піти. Кілька місяців по тому Ван дер Вілю дзвонять о 3-й годині ночі. Це менеджер по роботі з клієнтами, який працює у великому російському банку. Він каже, що Ван дер Віль та його команда повинні терміново зателефонувати своєму IT-фахівцеві. Через пару хвилин один колега з лабораторії Касперського з'являється в банку в Росії. IT-фахівець банку в паніці. Хтось захопив керування контролером домену. Це серце їхньої серверної мережі. Якщо ви керуєте контролером домену в середовищі Windows, ви, по суті, контролюєте все. Без вагомої причини він відправляє дані в Китай. Спеціаліст з Касперського одразу ж починає шукати шкідливе ПЗ. У підсумку він знаходить програму, що дозволяє спостерігати за комп'ютером і керувати ним віддалено. Чи може бути так, що зловмисник спостерігає за ним прямо зараз? У нього виникає ідея. Він відкриває документ Word і пише слово «Привіт». Вони чекають кілька хвилин, нічого не відбувається. І раптом курсор переміщується і з'являються літери. Хакер відповів. Він додає «Ви нас не спіймаєте». На що співробітник Касперського відповідає «Ми вас спіймаємо». Ні, ви нас не спіймаєте. Це займе деякий час, але врешті-решт команда Касперського виявить шкідливу програму. Вона схожа на троян Карберп. Один із конфігураційних файлів шкідливої програми називається Анунак, тому команда вирішує назвати її Карбанак. Цей інцидент у російському банку дав Йорну Ван дер Вілю та його колегам підказку про те, що відбувається, і вони пов'язують все це зі зламаними банкоматами.
Тепер вони можуть відновити, як діють хакери Carbanak. Отже, давайте відмотаємо назад. Це знову один хакер Carbanak, 8 квітня 2014 року. Він уже отримав доступ до електронної пошти Сергія, але йому потрібен доступ до комп'ютера Максима. Тому він розсилає цей лист з вкладеним. Файл Word використовує вразливість у Microsoft Word для завантаження шкідливого ПЗ, що містить бекдор. Тепер у хакера є віддалений доступ до комп'ютера Максима. Наступний крок – отримати доступ до всієї мережі, і він точно знає, як це зробити. Хакер встановлює на комп'ютер спеціальну програму, що уповільнює роботу ПК, що в свою чергу дратує Максима. Тому він дзвонить у компанію, щоб вони приїхали і все перевірили. До моменту, коли IT-фахівець приходить, хакер уже встановив кейлогер. Таким чином він зможе бачити все, що людина набирає на клавіатурі Максима. IT-фахівець починає розслідування. Для цього йому потрібно ввести пароль адміністратора. І бінго! Хакер отримав пароль адміністратора. Він пробує його на контролері домену, і пароль точно такий самий. Тепер він може вирушити на пошуки комп'ютерів у тій мережі, які керують грошовими переказами і банкоматами. Але він не атакує одразу. Замість цього, протягом кількох місяців він мовчки спостерігає за співробітниками, які керують транзакціями. Ось як тільки він повністю розуміє процес, він переходить до крадіжки грошей.
Група «Карбанак» розробила три різні методи. Один з них полягає в переказі грошей з так званих рахунків управління транзакціями на власні рахунки. Щоб уникнути підозр, вони заздалегідь збільшують баланс на вкрадену суму, зберігаючи загальну суму незмінною, оскільки банки перевіряють рахунки лише кожні 10 годин. Перекази залишаються непоміченими. Інший спосіб – взяти під контроль певні банкомати, щоб вони видавали готівку. Банківські банкноти потрапляють до рук грошових мулів. Це люди, найняті молдавською мафією, які збирають гроші та відправляють їх своїм босам. В обмін вони отримують невелику частку. Третій спосіб – найвитонченіший. Хакери відкривають кілька банківських рахунків на імена своїх грошових мулів, включно з дебетовими картками. Потім вони переконуються, що на всіх них лежить однакова невелика сума, скажімо, 3 долари 33 центи. Потім вони оновлюють базу даних банку, обмінюючи ці 3,33 долари на 1 мільйон доларів. Раптом у всіх грошових мулів на банківському рахунку з'являється мільйон доларів. Тепер вони просто використовують свої дебетові картки, щоб зняти готівку. Як побічний ефект оновлення бази даних, деякі клієнти банку несподівано стають мільйонерами. Чим краще команда Касперського розбирається в методах групи «Карбанак», тим більше вони починають розуміти, наскільки складною є ця операція.
Касперський об'єднує зусилля з Європолом, найбільшими європейськими банками та різними національними правоохоронними органами, щоб вистигати Carbanak. Їм вдається вивести з ладу деякі з їхніх серверів, але потім хакери починають використовувати інші інструменти і продовжують працювати непомітно. До початку 2015 року Carbanak пограбував щонайменше 100 фінансових установ в майже 30 країнах. Більшість жертв знаходяться в Росії, але також у США, Китаї та Європі. Протягом 2 років вони вкрали приблизно 1 мільярд доларів. І, схоже, їх уже не зупиниш, поки хтось не схибить. Перший банк повідомив, що понад 70 мільйонів нових тайванських доларів було знято незаконно. Зняття коштів відбувалося в Тайбеї та Тайчжуні через 34 банкомати і 20 відділень. Липень 2016-го. Carbanak атакує так званий перший банк в Тайбеї, але тайванська поліція швидко починає переслідування. Не менше 500 поліцейських перевіряють камери відеоспостереження. Ми відстежуємо всі записи камер, зроблені в банкоматах та в готелях усіх підозрюваних. 22 грошових мули, більшість з них росіяни, решта з країн Східної Європи. 19 з них успішно тікають з Тайваню, але троє залишаються в країні з грошима. Їхні обличчя мигатять у всіх ЗМІ. Щоб втекти, їм потрібно якось позбутися грошей. Один з них ховає дві спортивні сумки з частиною грошей у парку. Потім він біжить до округу Ілань і ховається там. Але його ловлять, і він приводить поліцію до спортивних сумок. Але замість двох залишилася лише одна. Літній чоловік знайшов одну із сумок і забрав її додому. Він, мабуть, думав, що це удача від Бога.
Наприкінці 2018 року було заарештовано трьох українців, які, ймовірно, також були причетні до цього. Шкідлива програма «Carbanak» існує і донині. Хакери, що її використовують, носять різні імена: Fin7, Джокер, Стас, Карбан, Кобальт Спайдер. Експерти підозрюють, що ці російські хакери отримали свободу дій від російського уряду, щоб викликати хаос у західному світі. Банк Максима втратив мільйони. Як ми тепер знаємо, цього можна було легко уникнути. Група «Carbanak» використовувала вразливість у Microsoft Word, яка була усунена ще 3 роки тому, але Максим був занадто неуважним, щоб встановити оновлення Windows. Тому не забувайте оновлювати свої системи. Це може заощадити вам і вашому роботодавцю пару мільйонів.